Всім хай! На кванті я вже відіграв майже 300 годин, і за цей час я знайшов дуже багато лайфхаків, які точно покращать вам гру. Почнемо з найкращого, це мій промокод Alipro. Якщо ти його введеш і зазнімеш це на телефон або зафрапсиш, я накину ще зверху 7000. Таким чином ти отримаєш 57 тисяч і плюс один рівень. Наступний лайфхак стосується щоденних завдань. Вони бувають дуже складні, так що заходимо на всіх персонажів, провіряємо завдання і виконуємо там, де вони прості. Раджу виконувати тільки один раз в день, оскільки за наступні виконання ви не отримаєте 15 донату. Третій лайфхак – безкоштовна їжа. Просто замовляйте їжу додому, але перед цим попросіть друга стати кур'єром, щоб він привіз вам замовлення і віддав гроші. Заказ можна робити кожної години. Наступний це є кешбек на покупки до 50%. Наприклад, якщо ти хочеш купити одяг, не поспішай їхати в магазин. Зайди на торговий майданчик і знайди рекламу власника магазину, який готовий надати кешбек. Їх багато, тому обов'язково скористайся цим. В швидкий доступ можна ставити не тільки зброю, а й їжу, таблетки та й інші корисні речі. Якщо ви працюєте в бригаді, наприклад, інкасатором, ви можете вивести собі відео з Ютуба на передній план. Це робиться дуже просто і ваш геймплей змінюється. Якщо вам потрібно відійти, але ви хочете взяти пейдей, краще не зажимати кнопку, щоб персонаж бігав по колу. Сідайте до когось в автомобіль або орендуйте гідроцикл, і все буде окей. Якщо у вас часто закінчується бензин, виконайте досягнення спалювач і отримайте каністру на 100 літрів. З каністрою у вас ніколи не закінчиться бензин, якщо ви не забудете її заправляти. А 9 та 10 лайфхак залишаю вам, тож напишіть свої лайфхаки в коментарях. А свою місію я зробив, давайте прощатись.